Усім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми зробимо прогноз на поєдинок між Арсеналом та Манчестер Юнайтед. Ну що, друзі, давайте вже розпочнемо. Ну, по-перше, хочу сказати, знаєте, що матч буде, мої дорогі друзі, дуже і дуже такий серйозний, тому що зустрічаються два принципових суперників, і історично це так. Арсенал та Манчестер Юнайтед вважають дербі, тому що ми пам'ятаєте, як колись там Арсенал там домінував там по всім статтям в англійському футболі. Потім цю ініціативу перехопив Манчестер Юнайтед. І ось, <clears throat> ну ось можна сказати, що команди оживають, тому що ось попередні сезони, ну, якщо Манчестер Юнайтед там ще там навіть там другі позиції займав, так, ну, то лондонський Арсенал взагалі-то був в десятці, але ось сезон двадцять першого двадцять другого років став реальним прогресом для канонірів. Команда Мікеля Артети зайняла п'яте місце, причому була дуже близько, щоб потрапити до Ліги Чемпіонів. А цей сезон він по-справжньому є відкриттям. Арсенал. Перше місце в англійській прем'єр-лізі на даний момент. І це все абсолютно по ділу. Взагалі без шансів. Лондонський Арсенал. Лише одна поразка в Арсенала. Лише одна. І знаєте, від кого була ця поразка? Так, ця поразка була від Манчестер Юнайтед в першому колі. один три на Олд Траффорд Арсенал поступився. Це була лише одна поразка поки що у цьому сезоні. І ось знову таки Манчестер Юнайтед, але вже на Емірейтс. Як Арсенал взагалі, давайте я все-таки спробуємо пригадати їхні очні зустрічі. Ось п'ять останніх. Ну, п'ять останніх їхні зустрічі між Арсеналом та Манчестер Юнайтед завершилися двома перемогами Арсенала, однією нічиєю та двома перемогами Манчестер Юнайтед. Тобто рівновага по всім статтям. Ось у двадцятому році на Олд Траффорді Арсенал переміг, потім тридцятого, а це вже тридцятого, коли це у нас було, січня двадцять першого року на Емірейтс нуль нуль.
В минулому сезоні Манчестер Юнайтед на Олд Траффорді три два переміг, але на Емірейтс переміг Арсенал. І ось у цьому сезоні на Олд Траффорд Манчестер Юнайтед переміг, а на Емірейтс ми сьогодні дізнаємося. <clears throat> Ну, що можна сказати, Арсенал бойовий, Арсенал готовий. А тепер давайте взагалі пригадаємо останні матчі Арсенала. Ну, взагалі, як вони розпочали ось цей рік. Ну, рік вони розпочали з нічиєю з Ньюкаслом. Хоча до цього, до цього вони... Ні, давайте ось після чемпіонату світу. Ось після чемпіонату світу. Після чемпіонату світу перемога над Вестхемом Юнайтедом була в них. Причому перемога була над Вестхемом Юнайтед три один, дуже спокійна перемога. Перемога чотири два над Брайтоном, виїзна перемога. Ну, ось нічия з Ньюкаслом нуль нуль. Ньюкасл, їм дуже важко взагалі забивати. Оксфорд Юнайтед перемога три нуль і ось Тоттенхем Хотспур перемога два нуль. Причому абсолютно по ділу. Тож Арсенал набирає, відверто набирає ходу і зараз в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги випереджає Манчестер Сіті на п'ять очок, але сьогодні є гра. Звісно, що можна до восьми балів відірватися від Манчестера Сіті. Але все одно перевага навіть п'ять очок виглядає, ну, дещо солідно, але перевага відчувається. Хоча знов таки, це тільки буде пів чемпіонату, і звісно, що Арсенал взагалі ще нічого взагалі не гарантовано. Тому якось так. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед на четвертій позиції, причому відрив від п'ятого Тоттенхем Хотспура складає шість балів, плюс гра в запасі, ну, ну, знаєте, ще не вечір. Ще не вечір, є Ліверпуль, є Челсі, думаю, вони ще поборються. Але Манчестер Юнайтед також є прогрес, це треба виділити. Команда, по-перше, буде грати в півфіналі Кубка Ліги. Команда грає в Лізі Європи, в Кубку Англії, ось вони залишилися. Ну, у них там насичений такий календар буде. Але останні матчі, ось після повернення, вони виграли Бернлі Кубок Ліги два нуль, Форест три нуль, Вулвергемптон один нуль, Борнмут три нуль, Евертон три один, Чарльтон три нуль, Манчестер Сіті вони два один і ось нічия з Крістал Пелес один один. А так все нічого. Крістал Пелес дуже сильна, класна команда, і вони там заслуговували нічиї.
Тому команди набирають хід, команди дуже непогані серії. Вони взагалі там Манчестер Юнайтед останній матч Астон Віллі програв ще в листопаді. Тому якось так. Ось турнірна таблиця англійської прем'єр-ліги. До речі, відрив Манчестер Юнайтед та Арсенала складає ну, вісім залікових пунктів. Всього лиш навсього вісім. Але не забувайте, що в Арсенала є гра в запасі. Ну, знаєте, я вже казав, Манчестер Юнайтед це не претендент на чемпіонський титул. Так, не хороша серія, вони там непогано навіть ідуть, але не претендент. Претенденти два — Арсенал і Манчестер Сіті. Це поки що ось так. Ньюкасл, ну, також там на третьому місці йде, але знову таки. Ньюкасл Юнайтед вже двадцять зіграних турів, тому Ньюкасл тут буде чіплятися любою ціною за Лігу чемпіонів. А фаворит? Ну, Арсенал явно фаворит сьогоднішнього поєдинку, взагалі без питань. п'ятдесят два відсотки на перемогу Арсенала, двадцять п'ять відсотків нічия. Перемогу Манчестера двадцять три відсотки. Ну, якось так. Ну що ж, прогноз, який мій прогноз? Я от дивлюся, що Манчестер Юнайтед, що Арсенал. Не так багато вони пропускають, відверто, давайте будемо казати. Ну і забивають як багато, забивають. Арсенал забив сорок два м'ячі, чотирнадцять пропустив. Різниця одна з найкращих в лізі, двадцять вісім. Манчестер Юнайтед забив тридцять, двадцять два пропустив. Тут різниця плюс вісім. Тобто тут неймовірне домінування Арсенала. Ну і тут ще й на Емірейтс Стедіум у Арсенала дуже хороша серія така бойова. Ну, тому я думаю, що фаворит цього матчу Арсенал і, і ось той, той такий Манчестер Юнайтед. Тим більше, до речі, я хочу нагадати, що Каземір, до речі, буде пропускати цю гру через перебір жовтих карток. І це вже, тобто, тому що Каземір це один з ключових футболістів. Так, в Арсенала Габріель Жезус, неймовірний футболіст, на жаль, пропустить цю, цей матч. І взагалі він, на жаль, до кінця сезону, на великий жаль, ну, сказати, вибив до кінця сезону.
Мартін Ельнені також, Нельсон також. Ну, Манчестер Юнайтед, Антоні Марсіаль, Доні Ван де Бек, Діого Дало і Ансель Туанзебе сто відсотків. Ну, можливо, Антоні Марсіаль ще буде, але Доні Ван де Бек, Діого Дало сто відсотків не допоможуть Манчестер Юнайтед. Мій прогноз. Ви знаєте, я думаю, що обидві команди заб'ються. І в першому матчі так воно і було. В першому матчі вони обидві команди забили, тоді Манчестер Юнайтед переміг. Але тоді був матч на Олд Траффорді. Тут Емірейтс Стедіум, тут абсолютно інша історія. Думаю, обидві команди заб'ють і Арсенал не програє. Думаю, Арсенал сто відсотків цей матч не програє. Тим більше з Кристал Паласом там були у Манчестер Юнайтед проблеми. Вони були. Тому, я думаю, Арсенал як мінімум не програє у сьогоднішньому поєдинку. Ну що ж, друзі, я буду завершувати дане відео. Ви, друзі, поставте лайк, пишіть будь-який приємний коментар. Ну, з вами був Даня, всім до побачення, всім пока.